Пальчикова гра "Смачна каша". Приготуй долоньки, пограємо пальчиками. В казані варю я кашу. Всім смакує каша наша. Прийшла мишка біла, каші ложку з'їла. Прибігала лиска, каші з'їла миску. Прискакала білка, виїла тарілку. Прилетів лелека, кашу їв із глека. А ведмедик волохань вилизав увесь казан. Ти молодець. Спробуй пограти ще раз.